Маневрений, зручний в експлуатації, швидкий та надточний. Таким виявився новий апарат ультразвукових досліджень, що наразі з'явився в обласній клінічній лікарні імені Мечнікова. За словами головного лікаря Сергія Риженка, ветерани війни, інваліди, афганці, чорнобильці – це та категорія пацієнтів, яка в першу чергу зможе пройти обстеження за допомогою нової апаратури.
Очень важно, чтобы ветеранам Великой Отечественной войны, чернобыльцам, афганцам, их близким оказывалась высококачественная медицинская помощь. У нас много аппаратов УЗИ, у нас их больше десятка в больнице Мечникова, но такого класса аппарата у нас нет. Уже есть, вернее, уже такой аппарат у нас появился.
Для ветеранів апарат, що в рази підвищує точність обстеження, дасть можливість виявити патології на самих ранніх стадіях захворювання і у функціонуванні внутрішніх органів, і в роботі щитовидної залози, дозволить також зазирнути і в судинну систему. Серед ветеранів, яких було запрошено на презентацію нового апарату УЗД, знайшлось чимало бажаючих відразу ж пройти обстеження. Завідувач відділенням ультразвукової діагностики обласної клінічної лікарні імені Мечнікова Валентина Доронкіна відзначила, апарат дає можливість одночасно аналізувати анатомічні структури та показати точність кровотоку, а також має свою родзинку.
Ми дуже зраділи цьому апарату, тому що на сьогодні він є новітнім в серії волюзонів, і на сьогодні він є апаратом експерт-класу останньої моделі. Хочу сказати, що ізюминка цього апарату, родзинка, є те, що тут є функція 3D, 4D. Це значить, що ми можемо отримати трьохмірне зображення того органу чи частину органу, який нас цікавить, в реальному вимірі.
Крім цього, на апаратурі є ряд функцій, які підвищують на екрані якість візуалізації, а також покращують контрастність диференціації тканин і меж об'єктів та забезпечують можливість об'ємної реконструкції в режимі реального часу. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.